Вікторія Святогор, киянка, їй 15 років. Музикою та співами займається з 6. Уже не вперше бере участь у національному відборі на дитяче Євробачення. Учасниця багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Разом з мамою пише вірші та слова до пісень. І хоча Вікторія ще не визначилася з майбутньою професією – психолог, журналіст або співачка, ми бажаємо їй вдалого виступу на конкурсі. Отже, Вікторія Святогор з піснею «Я сильна».
В ній співається про внутрішній світ людини.
І той, хто чує погляд мій, не побачить болю ні, як навесні снігу, бо любов лише любов надає тих сильних крил, ламає біль кривду, ти малюй слова у погляді мої слова скажу ще більше, я зірву мости, що не з'єднують нас, полетить моя мрія крізь долю і час. Я знаю, я сильна, я знаю, я вільна.
Всім привіт! Я Вікторія Святогор. Дивіться мій конкурсний виступ в фіналі національного відбору на дитяче Євробачення в ефірі Першого каналу 22 серпня. Голосуй за мене!